Техно, техно, техно. У нас руки звідси, а не звідси. І ми зробимо справжній умивальник для рук. Ну що ж, друзяки, знову всім привіт! Я йду до своєї імпровізованої лабораторії. Саме це місце я обрав для того, щоб показати вам невеличкий сюрприз від компанії Техно. Це оцей 25-кілограмовий мішок суміші, яка називається Teknogrout. Що таке Teknogrout? Це безусадочна, надшвидка суміш для ремонту бетону. Але ви знаєте, я сьогодні не хочу ремонтувати бетон. Я вам покажу невеличкий фокус, що можна зробити з цієї чудової суміші. Отже, дивімося. Сьогодні мені, як завжди, допомагає моя подруга Берта, спеціально підкормлена для цього ролика. Берта, ти так нажерлася, що вставати не хочеш, іди допомагай. Коротше, ладно. Берта відмовився. Отже, друзі, сьогодні ми будемо робити справжній рукомийник для рук, для того, щоб наші руки були чистими. І нам в цьому допоможе Teknogrout. Для цього ми вирівняли наш лабораторний стіл. Завчасно, звичайно, я підготувався і зробив невеличку опалубку для свого рукомойника. Ось вона вся. Я її підготував. Зараз ми її сюди влаштуємо. Звичайно, перевіримо рівність нашої поверхні. Усе гаразд, ми можемо розпочинати. Щодо, власне, нашої самої опалубки. Я її зробив особисто своїми руками з підручних средств, які я знайшов на своїй же локації. Тут взяв любу доску, склав, все це скрутив, зробив невеличкі такі втулочки для того, щоб в нас залишилися отвори для зливу і подачі води, тобто для каналізації і для холодної гарячої води. Але перед тим, як заливати Teknogrout Rapid, я мушу змазати всю поверхню спеціальним мастилом для опалубків. Для чого я це роблю? Для того, щоб із своєї опалубки я міг легко дістати свій рукомийник. Отже, починаємо. І саме головне, ледве не забув, для того, щоб наші шви були рівні, я тихенько змажу це все силіконом.
І вже тепер я починаю змазувати свою опалубку спеціальною змазкою для опалубок. Змащувати потрібно дуже якісно, щоб мій Teknogrout Rapid не прилип до моєї опалубки, і я міг з легкістю дістати свою миєчку, в якій я з радістю буду мити свої руки, а можливо і ноги. Я вже сам, мені кортить побачити свою мийку, ви навіть не уявляєте, що це зараз буде. Це просто шикардос. Це вам такий лайфхак від Івана Івановича. Поки я змащую свою конструкцію, хочу вам сказати одразу ціну. Отакий мішечок 25 кілограмів коштує всього-навсього 600 гривень. Нам для нашої мийки потрібно таких всього півтора мішка. Уявіть собі, ви можете зробити рукомийник з підручних засобів і за допомогою суміші TeknoGrout Rapid за 900 гривень. А коштує в магазинах 5000. Дорогі друзяки, що хочу сказати, є невеличка особливість цієї чудосуміші. Вона застигає на протязі 2 хвилин. Щоб ви розуміли, за 2 хвилини мені потрібно її розмішати, залити перший слой, поставити другу опалубку і залити другий слой. І це все я маю зробити за 2 хвилини. А саме головне, моя мийка буде готова уже за 5 хвилин. Тому я швиденько змазую опалубною змазкою. Все, ми змастили і просто десь поруч. У мене така локація класна, що я можу тут використовувати будь-який підручний засіб для того, щоб влаштовувати свої шматки опалубки.
Це звичайна процедура для того, щоб наш рукомийник гарно получився. Ми беремо відро. Значить так, розказую. Беремо нашу суміш. Для однієї такої упаковки потрібно приблизно 4,5 літри води. Для першої заливки нам потрібно приблизно пів упаковки нашого TeknoGrout Rapid. Беремо 2 літра. Як ви бачите, в нас абсолютно імпровізована лабораторія, все з підручних засобів. Ще вчора я їв огірки своєї бабушки з цієї банки, а сьогодні я вже роблю справжній рукомийник. Значить, дивіться, в мене є отакий інструмент. От. І про всяк випадок я запасся отаким невеличким шпательочком для того, щоб, якщо вдруг що, підрівняти поверхню своєї мийки. Тому зараз я, як попереджав, мені треба все це зробити за 2 хвилини. Не вірите? Засікайте 2 хвилини на виготовлення моєї мийки. На старт! Увага! Руш! Беремо пів мішка. Швиденько беремо наш пристрій. Для замішування. Тепер беремо нашу суміш і дуже швиденько заливаємо нашу чудомийку. Друзяки, подивіться, подивіться, пройшло буквально 30 секунд. Мені навіть не довелося використовувати шпатель. Субстанція настільки вирівнялася сама по собі, що я навіть не чіпаю. Вона ідеально рівна, моя опалубка на місці і вже верхня частина моєї мойки майже готова. Залишилося 1,5 хвилини. Друзяки, пройшло вже 2 хвилини, наша перша заливочка вже досить міцна. І ми можемо одразу ставити дуже швиденько нашу другу опалубку. Встановлюємо її, я вже завчасно, звичайно, тут все підготовив. Встановлюємо її на своє місце. І швиденько замішуємо другу партію нашого розтвору. Засипаємо трошки більше, ніж пів мішка нашої суміші. Teknogrout. Ой. Просто все треба робити дуже швидко. І це буде нижня частина нашої мийки. Як завжди, на все у нас 2 хвилини. Робимо фінальну заливочку. Як бачите, наша миючка в нашій опалубці сразу отримує свою фінальну форму. Ми все зробили максимально, максимально до 1 міліметра. Ми все зробили абсолютно правильно. Заливочка вийшла ідеально через силікончик, не пропускається лишній розчин. Все дуже просто і конструктивно. Зараз все вийде. А тепер, дорогі друзі, рахуйте 5 хвилин. Друзяки, пройшло рівно 2 хвилини. Я вам вже скажу, що ця конструкція вже тверда. Ось я торкаюся до неї своїми руками, вона не прогинається. Але мені ще треба зачекати деякий час, доки остине вся ця конструкція. Коли вона буде повністю холодна, це означає, матеріал вже твердий і вже можна його розопалубувати. А для тих, хто в цьому розуміється, мушу визнати той факт, що розчин через годину набере міцність 16 мегапаскаль. А вже через 24 години 65 мегапаскаль. Розпаковка! Ребята, пройшло всього 5 хвилин, як я і обіцяв. Нам посвітило сонечко ще більше. І я вам хочу сказати, що наша мойка абсолютно міцна. І зараз ми її будемо з нашої опалубки вилучати. Поїхали! Заодно ми прикрасимо нашу локацію додатковим реквізитом. Чому б і ні? Це в сім'ю!
Оп! Подивіться, подивіться, що виходить. Це буде наша справжня рукотворна рукомийка. Дякую компанії Техно і її чудовій суміші TeknoGrout Rapid. Ребята, мені просто самому кортить побачити, що зараз буде. Це просто чудо. Акуратно. До речі, як ви бачите, бетон наш не прилипав, тому що попередньо ми його змазали спеціальним мастилом для опалубки. У мене руки всі в маслі, а зате бетон рівнесенький і чистесенький. Продовжуємо розпаковочку. Все в сім'ю. Дуже добре. Так, тепер що нам потрібно? Нам треба вийняти наші заглушечки, які ми приготували для того, щоб в нашій мийці були отвори для водовідводу і водопостачання. Так. Ну що ж, головний фокус. Перевертаємо нашу опалубку разом з мийкою. Ребята, це буде справжня, справжня мойка. О! Отже, ребята, ми зняли нашу опалубку. Абсолютно міцна мийка, зроблена власноруч. Залишилося вийняти всередину опалубки і можемо приступати до шліфовки моєї чудомийки. Для того, щоб не пропустити цей цікавий момент, як я буду обробляти свою мийку і робити з неї витвір мистецтва, обов'язково натисніть на дзвіночок, підпишіться і залиште свій комент. Все решта, як завжди, під відео. Для того, щоб замовити цей чудо обалденніший матеріал, який має назву Teknogrout, зателефонуйте за цим номером. З вами був автор і виконавець чужих сценаріїв Іван Іванович.